Бо ви, якщо подивитесь на символіку, там герб, там все, там, ну, там фактично змінилося тільки на назву там, Придніпровська Молдавська Республіка. Тобто там вся символіка. Навіть от партія, очолювана Додоном, от якщо подивитись на її емблему, це проросійська, там червона зірка, серп молот і серце.
Там зірка, да?
Ну, тобто, я надену все лучшее сразу. Тобто, щоб ніхто не сумнівався, що ця партія, вона про Радянський Союз, про повернення буде всім розповідати, що вони там борються з західними агентами, що от я подивився там декілька виступів якраз представників цієї політичної сили, там такий дискурс, знаєте, я таке враження, що я потрапив на шоу Савіка Шустера там 12-го року, чи там якогось, і там виступає якісь там люди з прогресивні, з партії Вітренка, чи щось з такого крила партії регіонів.